Я, пане Іване, хочу, аби ми розпочали розмову з ситуацією навколо Запорізької атомної електростанції. Зрозуміло, що Росія всіляко нагнітає цю е, історію, і м, тут шукати логіки в якихось цих заявах було б абсурдно, але маємо бути розуміти і свідомі того, що вона може вчинити цей теракт абсолютно, абсолютно легко. Та? Для того пишуть, щоб переломити хід війни на свою користь. Про таке заявила, зокрема, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони. Скажіть, зокрема, з військової точки зору, наскільки критично ця ситуація вплине на хід подій на тому відтинку фронту, на Запорізькому?
Я думаю, що росіяни точно плекають мету переломити хід війни на свою користь. Але так само точно, що навіть якщо вони дощенту знищ, знищать цю ГЕС, закладуть там такий заряд вибухівки, який не порівняний ні з чим, що використовувалося в світі дотепер, то навряд чи вони досягнуть цієї своєї мети. Вони не переломлять хід війни ні в масштабному знищенні, ні в тій шкоді, яку вони планують завдати в будь-якому разі. Єдине, що може врятувати Запорізьку АЕС, на мою думку, це те, що росіяни будуть згодні з тим, що вони виходять з України, з тим, що вони шукають собі шляхи для того, щоб більш-менш красиво здатися. Але це на сьогоднішній день не на часі. На сьогодні вони хочуть використати потенціал і перспективу своєї оборони від нашого контрнаступу, і тому ближчим часом, ближче пару місяців, я думаю, для них не так гостро пектиме ця ситуація, щоб справді пробувати політично відіграти історію з Запорізькою АЕС і поставити себе в площину. Ось бачите, у нас теж людське обличчя, ми мали можливість, а не знищили навіть для того, щоб завдати українцям економічної шкоди. Я думаю, ми своїм контрнаступом зараз, наступальними активними діями не даємо росіянам шанси зберігати обличчя і змушуємо їх, змушуємо їх приймати не плановані, а хаотичні рішення і, зрештою, діяти за нашим порядком денним. Тому у мене е, немає зараз підстав говорити, що Запорізьку АЕС вони залишать у спокої, якимось чином не е, завдавши шкоди як мінімум українській економіці, а як максимум це в тому числі екології, в тому числі е, радіаційній безпеці, е, що вони там так просто е, змушені будуть накивати п'ятами, не, не слідивши. Тому, скоріш за все, вони спробують в якийсь спосіб наслідити. Скоріш за все, Цей спосіб, так, він буде шкідливий для України, так, він буде дошкульний, але він ніяким чином не змінить їх ситуацію на фронті, те, чого вони так дуже хочуть. Він не зупинить контрнаступ України, він не відіграє суттєвої ролі навіть в тактичному плані, ну хіба що на, на пару днів, якщо вони таки забезпечать радіоактивне забруднення території, то так, звичайно, українські війська перечекають кілька днів, е, можливо, не будуть рухатися тими територіями, але вони ведмежу послугу, звичайно, зроблять своїм військам, які традиційно залишаться на забруднених територіях. Я не говорю вже про цивільне українське населення, яке там буде. Вони справді зроблять шкоду передусім собі, і це не врятує їх в подальшому за тиждень-два.